Дорогі друзі, перед тим як ми продовжимо вивчення послання до Галатів святого апостола Павла, ми коротко помолимося. Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Минулого разу ми розглянули вступну частину до цього послання. Тепер ми переходимо безпосередньо до вивчення перших віршів першої лави, послання до Галатів. Святого Апостола Павла. Читаємо Павло апостол, обраний не людьми і не через людину, а Ісусом Христом і Богом Отцем, який Воскресив Ісуса з мертвих. У перших рядках свого послання Павло просто заявляє про те, що Він є апостолом. В цьому місці слово апостол має подвійне значення. По-перше, апостол це хтось один з дванадцяти хто був разом з Ісусом Христом на протязі трьох років Його проповідування, хто був свідком Його діяльності після Його Воскресіння, хто був вибраний Ісусом Христом. По друге, апостол це той, кого надіслано вперед, саме в останньому значенні слово апостол використовується в Книзі дій апостолів. На мою думку, Павло зайняв місце Іуди після Воскресіння Ісуса Христа на місце Іуди учнями та послідовниками Ісуса було обрано Матвія. Однак у Новому Завіті більш нічого не сказано про Матвія, окрім опису подій в книзі діє Апостолів в першому розділі в 15 та 26 вірші. Далі в новому завіті. Ми не знайдемо жодної згадки про Матвія. Отже, якщо Дух Святий вибрав саме його, слід розуміти, що саме Дух Святий пізніше якось прибрав цього чоловіка. Однак Павло довів, що він є апостолом, а Матвій не зробив цього. Крім того, обрання Матвія апостолом відбулося до свята п'ятидесятниці. Тобто перед тим як Дух Святий увійшов до церкви, з цієї причини я вважаю, що Дух Святий не приймав участі в обранні Матвія апостолом ми є свідками багатьох обрань у сучасній церкві, котрі не освячені Духом Святим, що є цілком очевидним. Я глибоко переконаний, що саме Павла обрав Святий Дух на місце, звільнене іудою. В перших же рядках свого послання апостол Павло виголошує, що він не є обраний людьми, тобто не є обраним внаслідок дії людських законів, він не є апостолом внаслідок призначення або внаслідок завершення навчання в учбовому закладі. Павло також виголошує, що його апостольство надане йому не через людину. Павло підкреслює, що його апостольство надане йому не в результаті якогось ритуалу, наприклад, прикладанням рук епископа або зарішенням церкви. Ніхто з поміж інших апостолів не прикладав своїх рук до голови Павла і не промовляв ритуальні фрази, проголошуючи Павла апостолом. Але Павло був апостолом. Яким же чином це сталося? Єдина відповідь на це запитання така Павло був апостолом, обраним Ісусом Христом та Богом Отцем, котрий Воскресив Сина Свого з померлих. Господь Ісус Христос обрав Павла, вибрав його поміж інших та наділив місією сповіщати про Нього людям. Дозвольте мені розповісти вам трохи про себе Я є посвячений на духовне служіння у церкві. Посвячений людьми та через людей. Мені було вказано, що, перш ніж мене буде посвячено на пасторське служіння, я мав навчатися в духовній семінарії та прослухати певні богословські дисципліни. Я виконав це. отримав освіту в духовній семінарії, отже, моя набута освіта була від людей це був законний фундамент для моєї майбутньої діяльності пастора. Потім я мав скласти іспит перед радою церкви. Церковна Рада прийняла рішення, що я можу бути посвячений на це служіння. Група служителів поклали свої руки на мене та проголосили Відтепер проголошуємо тебе посвяченим служителем. Тепер ви розумієте, яким саме служителем я є, і саме в такий спосіб посвячуються на служіння. Всі наші служителі в нашому братстві. Але ж апостол Павло наголошує на те, що він обраний не людьми і не через людей, а Ісусом Христом і Богом Отцем, який Воскресив Ісуса з мертвих. Далі другий вірш із першої глави і всі брати, які зі мною до церков в Галатії. Ви бачите та відчуваєте привітання апостола Павла є холодним. Коротким, формальним та виразним. Павло не згадує нікого особисто, він адресує свого листа не до якоїсь певної церкви. Павло пише це послання, як ми бачимо, кільком церквам до церков Галатії, вживане в Новому Завіті слово церква має два значення. Перше значення слова церква це є вся сукупність віруючих людей. Усіх різноманітних груп, котрі визнають Ісуса Христа своїм Спасителем, друге значення цього слова місцева організація віруючих людей. І саме в такому значенні вживає апостол Павло слово Церква у своєму посланні до Галатів. В багатьох куточках Галатії існували в ті стародавні часи церкви або місцеві організації віруючих людей. Такі церкви існували в місті Антіохії, що в Писидії, у Дервії, у Лістрі та в інших містах, котрі відвідував апостол Павло під час своїх місіонерських подорожей. Апостол Павло адресував своє послання всім церквам, всім місцевим організаціям віруючих людей. Отже, у посланні йде мова саме про організації віруючих. Тобто про місцеві церкви, а не про всіх віруючих взагалі, у Посланні святого Апостола Павла до Ефесян ми бачимо церкву як об'єднане тіло віруючих в Ісуса Христа людей, невидиму Вселенську церкву Христову. Однак невидиме тіло церкви має зробити себе видимим сьогодні саме як об'єднане тіло віруючих, віруючи в Христа. Мають бути згруповані навколо місцевих об'єднань віруючих людей, тобто навколо місцевої церкви. Далі читаємо третій вірш. Благодать вам і мир від Бога Отця і від Господа нашого Ісуса Христа. Цей рядок є формальним вітанням святого апостола, котрим він розпочинав більшу частину своїх послань у ті стародавні часи. Вжити апостолом Павлом у цьому рядку послання слово благодать було язичницьким привітанням, тоді як слово мир старою єврейською мовою шалом було звичайним привітанням релігійних юдеїв. Отже, спочатку, віруючи, мали отримати Божу благодать, а вже потім мир від Бога Отця, який віддав самого себе за гріхи наші. Щоб визволити нас від сучасного злого світу, по волі Бога Отця нашого. Яка дійсно чудова думка виражена в цьому рядку, мені ніколи не піднестися до такого рівня, але дозволю собі висловити деякі мої роздуми. Господь наш Ісус Христос віддав самого себе за гріхи наші, і ми вже не спроможні щонебудь додати до Його жертви. Так. Нам немає що додати до принесеної Ісусом жертви. Він приніс у жертву самого себе. Друже мій, а що ти можеш віддати? Що ти можеш додати до Його жертви? Хіба може хто небудь додати що-небудь до жертви, принесеної Ісусом Христом? Він віддав самого себе. Яким чудовим і славетним є цей Його вчинок? Коли я читаю такі чудові рядки? Від глибоких почуттів у мене перехоплює дихання. Він приніс у жертву самого себе. Якщо людина приносить себе в жертву, вона віддає все, що має та чим володіє: свою особу, своє майно, свій час, свій талант, абсолютно все. Господь наш Ісус Христос віддав самого себе. Він не міг віддати щось більше. І апостол Павло не міг стриматися, щоб не заявити про це. Згадавши Господа нашого, апостол Павло каже, який віддав себе самого за гріхи наші. Цей вираз дійсно є перлиною у посланні апостола Павла до Галатів. Апостол Павло називає його Господом нашим Ісусом Христом, саме на слові нашим робить наголос у цьому рядку. Укладач послання. Він є моїм Спасителем. Чи можеш ти щиро визнати, Господь є моїм пастирем? Одна річ взагалі говорити про те, що Він є пастир, і зовсім інша річ виголосити це від власного імені. Я радісно та щиро кажу: Господь є мій пастир, Господь є мій Спаситель. Чи можеш ти те ж саме виголосити про себе? Далі у своєму посланні апостол Павло говорить про місію Господа, щоб визволити нас від сучасного злого світу. Зверніть свою увагу на те, що Господь визволить нас саме від сучасного злого світу, таким чином, саме в цьому полягає сучасне значення Євангелія, що доводить та підтверджує його могутність. Та істинність. Саме Євангеліє має силу спасти тебе. Ми отримали тисячі листів від людей, котрі відкрили своє серце в, вірі в Ісуса Христа і були спасенні. Ці люди були спасенні від вживання наркотиків, від алкоголізму та сексуальної розвещеності. Лише Ісус Христос може спасти людей в таких випадках, і це підтверджує істинність вчення Євангелія. Ісус Христос віддав самого себе за гріхи наші. Він зайняв місце на Христі, котре належало зайняти мені або тобі. Ісус помер за нас та Воскрес із мертвих, Воскрес для того, щоб визволити нас від сучасного злого світу. Однак все, що ми встигли роздивитися, ані трохи не вичерпує багатства та краси цих рядків. Зверніть увагу. Спасіння Ісуса Христа відбулося по волі Бога Отця нашого. Бог може спасти нас, і це відбувається, незважаючи на закони. Однак, мій друже, це має відбутися згідно волі Божої. Божа воля полягає саме в тому, що після нашого спасіння Богом ми не будемо більше жити у гріху. Дійсно, який чудовий задум. Він може спасти нас. Він бажає спасти нас, і Він спасе нас, і Він зробить це згідно волі Божої волею Бога є звільнити тебе. І все ж ми ще не осягнули всієї глибини цього рядка послання. Отже, Ісус Христос віддав самого себе заради того, щоб Він мав змогу спасти нас згідно волі Бога Отця. Бог може визволити нас від гріхів та спасти. Однак це відбудеться не згідно людських законів, друже мій. Це має відбутися згідно волі Божої. Саме з волі Божої, коли Він врятує тебе, ти не житимеш у гріху. Він може спасти нас і Він бажає спасти нас. Воля Бога полягає в тому, щоб спасти тебе. Отже, тепер, коли ти зрозумів глибокий та величний зміст цих рядків послання апостола Павла до Галатів. Ти дуже зрадів, мій любий друже, чи не так? П'ятий вірш якому слава навіки вічні. Амінь. Саме цими словами Павло завершує прославлення Господа Бога. Я впевнений у тому, що ми маємо прославляти Бога значно більше, аніж ми це робимо. Давайте детально та уважно розглянемо це питання чи ти прославляв ім'я Господа? Коли прокинувся сьогодні вранці? Чи ти подякував Господу за новий день твого життя? Ти кажеш, вранці йшов дощ. Але ж чи ти дякував Господу за той дощ? Чи прославляв ти ім'я того, хто подарував тобі ще один день життя? Яким чудовим і славетним є Господь наш! Ми маємо ще більше прославляти Його. Я щиро бажаю. Аби слава осяяла ім'я мого Бога та мого Спасителя. Проте я не бажаю приєднуватися до тих груп, котрі виголошують або співають ці сучасні драматичні твори і пісні, які принижують Господа нашого Ісуса Христа. Я виступаю проти такого прославлення Господа, тому що Ісус є Бог у тілесному виявленні, Ісус Христос віддав самого себе. Заради мого спасіння, тому я бажаю прославляти Його святе ім'я, якому слава навіки вічні, зазначений безмежний проміжок часу навіки вічні починається відтепер і триває вічність. Цим рядком завершується привітання Павла до його адресатів. І, хоча у привітанні містяться деякі величні та славетні істини, я вважаю. Ви погодитесь з думкою про те, що це привітання святого апостола Павла є досить холодним і формальним? Далі у своєму посланні апостол викладає причини його написання. Тепер холодне привітання змінюється на гарячі рядки. Насправді, святий апостол є дуже збентеженим та занепокоєним. Але з якої причини? Занепокоєність Павла викликана тим, що з'явилися священики та проповідники, котрі перекручували та спотворювали Євангелії, святий апостол Павло готовий віддати власне життя для захисту істинного євангельського вчення. Читаємо шостий вірш дивуюся, що ви так скоро відвернулися від того, хто покликав вас благодаттю Христовою і переходите. До іншого благовіствування можна розглядати дві сторони Євангелія по-перше, факти, наведені в Євангеліях. По-друге, можна розглядати тлумачення цих фактів, Факти, про які розповідають нам чотири книги Євангелій, є життя, смерть, поховання та тілесне Воскресіння Ісуса Христа. У Посланні до Корінтян святий апостол Павло сказав. Я передав вам найперш те, що і сам прийняв. Павло не створював Євангелії, він прийняв його, що Христос помер за гріхи наші згідно Писання, і що Він був похований, і що воскрес третього дня згідно Писання. Отже, це є історичні факти, зареєстровані книгами Євангелій, і ці історичні факти не можуть бути змінені. Ніхто не проповідує Євангелія, не визнавши цих фактів. Другим аспектом Євангелій є інтерпретація, тобто тлумачення цих фактів. Ці факти мають бути прийняті вірою і більше нічим. Отже, головною темою послання святого апостола Павла, до віруючих у Галатії, є інтерпретація фактів Євангелій християни юдеї прийшли слідом за апостолом до Галатії. Християни юдеї не заперечували фактів, наведених у книгах Євангелій. А вже ж, одного разу понад 500 чоловік були свідками Воскресіння Господа Ісуса Христа. Коли ви маєте так багато очевидців, треба зовсім позбутися здорового глузду, щоб заперечувати факти, наведені в книгах Євангелій. Однак християни юдеї дискредитували книгу Євангелії саме інтерпретацією наведених там фактів. Юдействуючі законники були дуже хитрими, облудливими та лукавими. Вони питали Галатів, чи приходив до вас брат Павло? Люди відповідали так, він приходив до нас, він проповідував нам Євангеліє, і ми пройнялися вірою у нього, сприйняли його. Ми є обернені у віру, ми вважаємо Ісуса Христа нашим Спасителем, а всі разом ми є об'єднаним тілом віруючих. На що християни юдеї говорили? Так, це все є дійсно чудово. Брат Павло розповів вам важливі речі, але розповів він вам не все. Чи сказав він вам про те, що вам слід дотримуватися Мойсеєвого закону? Невже він не говорив вам про це? Але він мусив про це сповістити вас. Так дійсно ви маєте вірити в Ісуса Христа, однак також ви повинні дотримуватися законів Мойсея, інакше не буде вам спасіння. Це твердження християн юдеїв є однією з найстаріших відомих Єресей, і вона ще жива у сучасному світі. Ця Єресь щось додає до благодаті, котра міститься в Євангелії. Додає саме якісь вчинки та дії, а не віру. Ті християни юдеї проголошували віру та ще щось, аніж чистоту віри без будь-яких домішок. Кожен культ, вчення або релігійна течія вимагає від людей робити щось заради спасіння, тоді коли Євангеліє дарує благодать людям через віру у Христа Ісуса. Але про це ми поговоримо трохи пізніше. На сьогодні ми закінчуємо нашу передачу. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь благословить вас!